Другий Таврік. Люблю цю алейку. І по ній добре було прогулятися, на велику покататися навіть зараз. Виложили плитку, і плитка так і тримається. Слава Богу. Другий Таврік, хто знає ці місця. Дивіться. Алейка ціла. Люди поки не бачу людей, але там далі біля школи, біля дитсадочків люди ходять. Вигулюють собачок. Поливають люди там, вон, палісадники. Квіточки навіть ростуть, дивіться. Юка росте. Люди додивляються за цим всім своїм господарством невеличким. В цій школі дочка навчалася рока, років п'ять, мабуть, останніх в школі. Тут буває молодь гуляє в футбол, але зараз нікого немає, жарко. Дітлахи є трошки. Збираються іноді. Добра така алейка. На ній приємно кататися. І прогулюватися, кататися. Тут синочок мій теж був в цьому садіку. Десь рік чи два. Забирав звідси його на вихідні. Де шашлики жарять навіть. Ну, а так, в принципі.